Я бачила сон. Слова. Слова. Криваві літери на сірому асфальті. Вдесяте в країні криваві жнива. Війна все молодших кружляє у вальсі. Я бачила поле, горілу стерню, під сонцем палючим лежали солдати. Це ті, хто сьогодні загинув в бою, чиї тіла не можуть забрати. Охоплює жах від кожного слова. Ти вранці прокинешся, хтось уже ні. Новини гортаємо знову і знову. Чи є доля правди у згустку брехні? Я бачила сон, де у рай полетіли душі, що в пеклі були на землі. Душі людей, які жити хотіли, та загубилися в чорній імлі.